Всім привіт, доброго дня, друзі! Ну що, трішечки відволіклися на покупки, базари і консервацію, і знову продовжую займатися діляночкою, висаджувати рослини і створювати нові куточки. Також хочу вам, дівчатка і хлопчики, подякувати за всі поради, які ви мені даєте з приводу квітників, посадки, що де посадити, рекомендуєте, що підказуєте, розказуєте про якісь рослини, які я ще не вирощувала, наприклад, платикодон. Ви мені не один коментар написали, і я вам дуже-дуже вдячна, тому що, а вже ж, ну, легше починати доглядати і вирощувати якусь рослину, коли ти щось про неї знаєш, і коли це саме з досвіду квіткарок, які вирощують, в яких на городі росте, в садочку точніше, і зимує якась рослина, то це набагато легше. Дуже-дуже вам вдячна за всі ваші поради і рекомендації. Сьогодні в мене по плану біля входу в будинок ось цей куточок. Тут я хочу висадити рододендрони і гортензії. У мене є два рододендрона, ось один, ось позаду мене другий, і дві гортензії, ось одна і он там інша. Так, покажу вам, як я висаджую гортензії, рододендрони, яку роблю ґрунтосуміш, щоб вони гарно наростали, тому що рододендрони для мене нові рослини, а ось гортензії в мене вже багато років. При будинку, коли мешкали, то були вони в мене і в відкритому ґрунті, і в горщиках не один рік вирощувала. Квітнення було дуже непогане. Ну, багато відео є, окремі плейлисти є. Помічник мій, як завжди, поруч зі мною. Також ось на цьому квітничку також висаджу рослини. І ті, що я вам показувала, хеби висаджу, висаджу верес і також висаджу пінесетум. Я думаю, що нехай поки що він тут буде рости, буду спостерігати, гарно йому чи ні. Зробила велосипед вже, зараз вам покажу. І для початку, перед тим, як робити цей квітничок, хочу ось тут, бачите, позаду мене паркан, тут дві яблуньки в нас, і від сусідки дуже сильно наріс, якщо я не помиляюсь, це нідіформіс. Але він тут таких розмірів, що я не знаю, скільки йому тут років, і він багато де росте, і з одного боку на паркані, і з іншого боку. Може, це щось інше, ви мені підказуєте. І, до речі, в одному там місці знайшла невеличкий такий недиформіс цей, він проріс. Хочу спробувати його викопати. Якщо вийде гарно викопати, то повезу сестрі Наталі. До речі, восени збираюсь в Україну. Дуже цьому задоволена і рада. І знову ж таки буду вам все звідти показувати. Ну, а зараз починаю працювати. Вже дуже багато наскладала і пакетів, і заповнила весь бак обрізками, і знову ж таки обрізки. Начебто продивилася, думала, що все обрізала, а коли почала ось це місце планувати, дивлюсь, знову потрібно обрізати. Ну, нічого страшного. Я думаю, ще пару тижнів масова обрізка в мене закінчиться, все вивеземо і буде чистенько, а потім вже потроху буду виставляти пакети. Пакети купила, якщо заберуть, то значить можна так робити і надалі.
Ну, ось такий велосипед у нас получився. Лакусик, як завжди, мені допомагає. Хотіла я його пофарбувати в білий колір, тому що жовтий взагалі дуже погано виглядав. І доця каже, що ну, видно, що він просто старий. Біла фарба в мене не по металу, і вона взагалі не лягла. То знайшла у чоловіка в інструменті балончик з чорною фарбою і ось таким чином пофарбувала раму. Він не дуже такий яскравий, як, наприклад, білий, але як фон для моїх новеньких горщиків досить непогано виглядає. І ось вирішила сюди обидва горщика поставити. Поки що зараз десь 12 година дня, тут в нас сонечко, але зараз воно зайде за будинок, і я думаю, що бегоніям тут буде нормально. Ну, а взагалі буду бачити, якщо буде їм дуже спекотно, то тоді просто відв'яжу велосипед, я його до пенька он там позаду прив'язала, від пенька відв'яжу і, наприклад, прив'яжу ось сюди до цієї ялини. Я думаю, тут також буде виглядати непогано він, дивитися, але тут затінок постійно і бегоніям тоді тут буде однозначно класно. І ось так розставила свої новенькі рослини. Доця каже, що їй вереск дуже подобається. Ну, подивимось. Я так думаю, що тут, може, оцього і достатньо, що я розставила, щоб не було дуже так насичено, наляпано, скажімо так. Ну, ось цей горщик я ще не посадила. Це в мене м'ята, також не буду сюди її саджати, бо вона тут все заб'є. Ну і сонячник також, а вже ж тут саджати не буду. Я думаю, класно буде і завершено виглядати, якщо накрити її корою. От тоді буде гарний класний фон. Ну, це вже, швидше за все, на наступний рік. А, і ось два камінця принесла. Ще є в мене там позаду, точніше попереду ділянки камні лежать, але вони досить великі, тому сама не несла, може потім або з донькою, або з чоловіком. Він зараз в роботі, тому немає поки що такого мені помічника, який приніс би камні. Шкода, що не планую тут висаджувати лохину, ну поки що принаймні, бо не знаю навіть, де її пристроїти, прилаштувати, хоча можна під парканом посадити кілька штучок. Чому кажу шкода? Тому що можна було б всі обрізки з хвойних рослин, з будь-яких хвойних рослин використати в лунку. Ну, показувала вам не один раз, також не одне відео в мене є і про голубіку, коли ще був російськомовний канал, і про лохину, і в сестри, і в себе показувала, то можна було б оте все вкласти в ті лунки Оце почала вам казати і думаю, може залишити десь. Зараз з донькою пораджусь, десь, може, складемо, а потім восени, ось, наприклад, в Томишлі, коли ми мешкали, восени дуже гарні ціни були на кущі лохини. Великі, різного розміру, і коштували вони 100 злотих 5 штук, по 20 злотих всього кущ. А кущ, я вам кажу, років 3 як мінімум було йому. Подумаю, може справді, бо у мене два пакети вже тільки ось такими обрізками хвойними. Може, і знадобиться залишити їх. Подумаємо. Знизу ґрунт, в принципі, непоганий, але зверху дуже-дуже щільний. Видно, що такий, знаєте, забитий, просто давно не оброблявся. Ну, а по якихось поживних речовинах, я думаю, що поступово він стане нормальний, буду підживлювати і все буде добре. Викопала 4 лунки і зараз в кожну додам потроху ось такого ґрунту. В мене є для азалії, рододендронів, ну, тобто кислий ґрунт, який я купувала, пересаджувала, коли ці рослини. В мене, в принципі, 3 пересаджені і одна тільки гортензія в тому ґрунті. А, ні, вона також пересаджена. Також. Зараз розділю на 4 лунки. Ну, потроху получиться. Все одно трішечки кислотності і пухкості додасть ґрунту. Далі додаю ось це добриво, яке я вам вже показувала. Я в цьому році його скрізь буду додавати, щоб зробити ґрунт більш поживним. Додаю по столовій ложці. І гортензії, азалії, рододендрони, в принципі, як будь-яка багаторічна рослина, будь-який багаторічний кущ люблять поживний ґрунт. І також є в мене ось таке, я брала для підкислення гортензії, для зміни кольору, то я тут можна ним підливати і також можна у сухому вигляді сипати. То я візьму буквально там по чайній ложці, додам в лунку. Все гарно перемішаю, залью водою лунки, тому що ґрунт досить жорсткий, і потім буду висаджувати. Ну, а вже ж чайною ложечкою вимірювати не буду, так трішечки присиплю.
Я і під рододендрони присиплю, думаю, гірше не буде. І під гортензії також. При купівлі в мене і та, і та гортензія були блакитного кольору, тож вони здатні змінювати свій колір відповідно. Так, перемішую. В принципі, як я вже сказала, в мене тут пересаджені рослинки, тож, я думаю, в принципі, будуть себе гарно почувати. Ось такий ком тут в гортензії. Так, ставлю трішечки вище можна. Так. І тепер пролью. Почекаю, поки просочиться вся вода, і ком гарно просочиться водою, і лунка також. І потім вже повністю засиплю. І ще ледь не забула, хочу іще ось такого додати в лунку. Це назбирала шишки, в мене тут скрізь падають, сосновий опад, точніше, це з ялинки опад, дрібненькі гілочки, іголочки. І хочу додати в лунку. Це буде і дренаж, це буде підкислення, і також це буде гарне добриво, коли це все почне перепрівати. До того ж добриво з кислим середовищем. Коли почне розпадатися ось ця хвоя і шишки, вони будуть віддавати кислотність рододендронам і гортензіям. Це дуже гарно, тому що на одному місці ці кущі ростуть багато-багато років, десятки років. І щоб вони гарно себе почували, то потрібно, щоб ґрунт був кислий. Я думаю, що саме ось це і додасть ще додаткову кислотність. Ось такий горщик в мене є, я також розділю його на 4 лунки. Ну, получиться понебагато, але нічого страшного, нехай буде. Ось так посадила. Буде непогано тут, я думаю. Ну, зараз поки що сонечко повернулось сюди, але воно потім піде і буде тут затінок. Трішечки сонечка також потрібно. І ось так багато обрізала гілок. Вирішили все ж таки ми з донькою їх залишити, не викидати. Десь зараз біля компосту складу і, може, ще й знадобиться восени. Ну і зараз буду висаджувати ось цю клумбочку. Помічники мої сидять.
Горщики я вже ж поки що не викидаю, гарно їх помию, поставлю на сонечко, щоб вони висохли, і потім приберу до будинку. Десь там поставлю, або на чердак, може, занесу. В наступному році подивимось. Якщо не знадобляться для розсади, або, може, буду якісь кущі розсаджувати, може, щось буду заживцювати. Якщо не знадобиться, то винесу, викину. Поки що викидати не буду. Ну, завжди так роблю, залишаю горщики, тому що потім, особливо коли з'являються нові рослинки, або навесні також розсаджуємо розсаду якусь, особливо квітів. Може, овочеву то й не дуже розсаджую по таких горщиках, а квіти часто розсаджую.
Ну, ось такий квітничок в мене тут виходить. Ну, а вже ж потрібно досаджувати ще щось. Може, ось тут позаду посаджу. Чи в наступному році, чи може ще в цьому році куплю єжувки. Ну, тобто ехінацеї. Дуже багато тут вибір їх. Хоча тут класно буде виглядати і волотиста, наприклад, гортензія, також рудбекія яскрава, класно виглядає. Начебто рудбекія 40 злотих коштує, ну такий гарний, дуже великий, міцний кущ, так само, як коштує і волотиста гортензія. З одного боку подумаєш, волотиста гортензія вже ж благородніше і начебто так вишуканіше виглядає за ті ж гроші. Але рудбекія, вона додає такого сонечка, яскравості, начебто теж непогано. Ну, подумаємо. І ось тут висадила все. Донька в захваті від вересків. Подобаються вони їй, каже, може, ще сходимо сьогодні ввечері, купимо і сюди досадимо. Ну, воно б можна було, але якби вони тільки вижили, тому що я вже казала, що досвід мій з ними негативний. І ось там в куточку висадили м'яту. Також доця каже, може, щоб ось так, ну, туди на паркан вона пішла, на ось цей маленький наш парканчик.
Лакуня спостерігає, сидить.
Ну, ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Щиро вам дякую, що заходите на мій канал, пишете коментарі, ставите вподобайки. Дуже і дуже вам за них вдячна. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.